Друзі, вітаю! 5 років тому Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Об'єднаної православної церкви України. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили загалом про історію української церкви, чому Росія так багато <laughs> має претензій до нас, чому вона хоче вкрасти наше тисячолітнє церковне коріння, чому вона намагається нас колонізувати і загалом, які аргументи у нас є на столі для того, щоб бити будь-які їхні заявки. Ми розуміємо, для чого це їм треба з політичної зору, загарбання території, військова колонізація. Але чому церква і загалом, як так сталося, що в якийсь момент ми отримали покровительство Москви, хоча мали покровительство Константинополя, і загалом, що треба робити, щоб до кінця деколонізувати українську церкву і зробити, щоб вона була точно такою ж красивою, вільною і незалежною, як, наприклад, в Польщі, Грузії, Франції, Італії чи будь-якій іншій державі. Насправді це надзвичайно важливе державницьке питання, яке Україні точно треба довести до кінця. Але давайте копнемо глибше коріння, щоб зрозуміти суть багатьох проблем. Першим християнським проповідником на території майбутньої Київської Русі вважається апостол Андрій Первозваний. Ймовірно, він проводив місіонерську діяльність на території, де в той час проживали скіфи. Саме на його честь і названа Андріївська церква у Києві. Пізніше християнство поширювалося на півдні України, Крим і Причорномор'я через грецькі колонії. Археологи знаходили докази того, що ще у 3 і 4 століттях на Причорномор'ї були християнські церкви. Далі варто згадати святих Кирила та Мефодія, творців кириличної абетки, перекладачів, просвітників, проповідників християнства у 9 столітті. Пізніше на честь них назветься перша українська політична організація Кирило-Мефодіївське братство. Перша спроба хрещення Русі відбулася в 860-х роках за князя Аскольда, але завершилась невдало. Крім еліт, нікого масово хрестити не вдалося. Київський князь Аскольд помер в 882-му, Ігор Рюрікович помер в 945-му, Ігор – засновник династії київських князів Рюріковичів, княгиня Ольга померла в 64-му, бабуся князя Володимира. Всі вони були християнами і поширили свою релігію під час правління. Як свідчить повість минулих літ, офіційно Київська Русь стала християнською державою у 988 році, коли відбулося масове хрещення мешканців Києва. Таким чином, Володимир зумів посилити свою владу і авторитет держави на міжнародній арені, особливо серед сусід християн. Ну, для того часу це було щось схоже на вступ до Європейського Союзу, коли язичницька країна приєднується до пулу християнських держав. Ну, от це якраз таки був дуже серйозний цивілізаційний крок, який сприйняли насправді по всій Європі і почули про Київську Русь. Другий момент теж дуже цікавий, те, що реформи роблять часто молоді. Князю Володимиру на момент хрещення Русі було 27 років. Якраз той вік, коли людина дуже часто може робити такі речі, які потім стають історичними. Ну і, власне, це стало стимулом поширення писемності, розвитку архітектури і образотворчого мистецтва. Ще одна причина, яка спонукала Володимира хрестити Русь, не обійшлося і без особистого, його бажання заключити вигідний союз для держави з Візантією через одруження на сестрі імператора Василія II Анні. Однією з умов візантійського імператора було те, що перед шлюбом Володимир охрестить себе і свій народ. За наказом Володимира у Києві побудували Десятинну церкву. Церкву, до речі, яку Росія, територію якої хоче собі віджати, понабудовувала деяких релігійних мафів і намагається віджати всю територію, щоб претендувати на Десятинну церкву. Бо коли в Києві будували Десятинну церкву, ви пам'ятаєте історію, на десятину доходів князя Володимира, з доходів Київської Русі, то на території Росії, так званої, чи Московії, до її заснування залишалося ще сотні років, а там просто крім мікробів, грибів та моху, практично нічого особливо цікавого і не було, а державністю там точно не пахло. Загалом на болотах пахне не дуже, тому в столиці Київської Русі було засновано Київську митрополію. В той же час хрещення Русі не було одномоментним. Цей процес тривав ще кілька століть по тому. В Київській Русі було побудовано такі відомі пам'ятки архітектури і релігії, як Софія Київська, Михайлівський Золотоверхий собор, Києво-Печерський монастир та інші. Загалом Володимир сам брав активну участь у хрещенні Русі. Для прикладу, коли він їхав на землі Київської Русі на Волинь, прекрасне місто Володимир, яке потім носило назву Володимир Волинський, то жителі міста Володимира за ніч, коли розвідка доклала, що князь їде хрестити людей прекрасної Волині, вони за ніч збудували церкву. І якраз таки вже зустрічала князя в свіжо збудованій церкві. Практично за ніч збудували красиву велику церкву. З правління литовського князя Ольгерда в 14 столітті, коли Україна була частиною Великого князівства Литовського, розгорнулась боротьба між київським і московськими осередками за титул митрополита Київського і всієї Русі. Тоді, власне, і почалося лік національних християнських традицій окремих українських та російських. У другій половині 16 століття князь Василь Костянтинович Острозький заснував Острозьку академію, де була видана Острозька Біблія, що дало поштовх для розвитку українського богослов'я. В 1588 році Константинопольський патріарх Єремія II відправляється до Москви до місцевого митрополита, який офіційно вважався розкольником, але себе він називав митрополитом всієї Русі. Там Єремію II на півроку посадили на домашній арешт з вимогою дати Москві автокефалію, на що він під тиском погодився, що після підтвердив і собор у Константинополі. 1632-47 роки митрополит Київський, Галицький всієї Русі стає Петро Могила, який створює Києво-Могилянську академію для розвитку православної освіти і богословської науки. В другій половині 17 століття за правління гетьмана Івана Самойловича українська церква почала втрачати свою незалежність від Москви. Тобто спочатку ми розділилися на два напрямки, вони від нас від'єдналися, нагадаю ще раз. А потім при Самойловичу ми починаємо втрачати незалежність і відбувається процес, коли нас починають в церковному плані зливати під Москву. Хоча Росія незаконно здобуває свою автокефалію. У 1686 році за спільною домовленістю Самойлович із царівною Софією Московським патріархом відправляють грамоти спільне посольство до Константинополя. Там за 200 червінців і 120 соболів Константинопольський патріарх Діонісій IV підписує документ про підпорядкування Київської митрополії під зверхність Московського патріарха. Тобто і тут без корупції Росія обійтись не може. Тобто Москва отримала право призначати митрополита в Києві. Цей документ буде скасований вже в наш час Томосом про автокефалію. Весь майбутній час релігійна політика Росії буде направлена на денаціоналізацію і деукраїнізацію української церкви, а в стан української церкви, точніше московського представництва його тут, намагається імплементувати ФСБшних агентів, які будуть працювати на російську державу. Але це вже буде сторіччями пізніше. Загалом, за гетьманування Івана Самойловича Українська православна церква, яка до того була під патронатом Константинополя, підпорядковується Московському патріархату. Однак збереглось дуже багато свідчень, в яких говориться про те, що сам Самойлович вживав багатьох заходів, щоб зупинити процес власне втрати Київської митрополії своєї самостійності. Насамперед підтримував рішення Собору українського духовенства 1685 року, яке висловлювалося проти підпорядкування Української церкви Російській церкві. Ну і, власне, він і листи писав, ну, що насправді було теж дуже нерозумним. Ну, от, і, власне, За київським митрополитом намагався залишати всі його права і просив Москви залишати всі ці права. От. Ну і, власне, насамперед він хотів, щоб Київ залишався намісником Константинопольського патріарха, щоб відвернути розкол в українській церкві. Також у жовтні 1685 року відправив до Москви представників від українського уряду, які наполягали на тому, щоб усі духовні ієрархії Київської митрополії призначалися від свого митрополита. Ну, але це були порожні розмови. Самойлович не зміг втримати повністю українську церкву і Київську митрополію. На правобережній Україні, що була частиною Речі Посполитої, внаслідок утисків православних відбулося національні визвольні повстання, відомі як Коліївщина 1768-69 років. Цим подіям Тарас Шевченко присвятить свою відому поему «Гайдамаки». На початку ХХ століття в Російській імперії починає поширюватися вільнодумство. Події двох революцій, світової війни і падіння Російської імперії став розвиватися рух за автокефалію православної церкви в Україні. Під час національно-визвольних змагань оголошується про створення УАПЦ, відповідний закон ухвалює і УНР. В 20-30-х роках в рамках більшовицького антирелігійного терору почалися масштабні репресії проти УАПЦ зі звинуваченням духовенства і вірян у Петлюрівщині. Українська православна церква формувалася і за кордоном, зокрема за рахунок емігрантів початку ХХ століття і часів Другої світової війни. Найбільш спільноти вона мала в США та Канаді. В 1947 році в Німеччині виникла нова УАПЦ, яка проголосила свою тяглість від старої. Третє відродження УАПЦ відбулося вже в 1900 році, коли силами дисидентів, правозахисників і активістів-студентів власне, повернули Українську автокефальну православну церкву. Першим патріархом Київським всієї України було обрано митрополита Мстислава Скрипника, якого інтронізували в соборі Святої Софії. Того ж року також було створено і Українську православну церкву УПЦ МП. Її очолює митрополит Філарет. Після проголошення незалежності Філарет пробує домогтися у Москви автокефалії, за що отримує хвилі дискредитації і усунення від церковної влади. Частина УПЦ МП об'єднується з Українською автокефальною православною церквою та створює Українську православну церкву Київського патріархату, яку 1995-го очолює, власне, сам Філарет, за що він згодом отримує анафему від Російської православної церкви. У 2008 році президент Віктор Ющенко ініціює перемовини з Константинополем задля отримання автокефалії, щоправда, зазнає невдачі, в тому числі і через протидію Росії. Ну і, знову ж таки, непідтримку своїх політиків, в тому числі партнерів по коаліції, таких як Юлія Тимошенко, таких як Багатьох, насправді, членів його команди, які не всі підтримали лідерство Ющенка в поверненні якраз таки автокефалії в Україну, от, і комунікації з Константинополем. Хоча сам Ющенко зробив дуже багато, повернув святкування Дня хрещення Київської Русі, не один раз привозив сюди Варфоломія з Константинополя, з Стамбула, Вселенського патріарха, робив це дуже помпезно, медійно, робив це дуже красиво для того, щоб в десятиріччях залишити пам'ять про ті події, тим більше це були круглі дати з часів хрещення Русі, і якраз таки Ющенко в це інвестував надзвичайно багато. Ну і росіяни проти нього активізують всі свої агентурні мережі, особливо їх хвилює святкування самого Дня хрещення Русі та приїзд Варфоломія, ну і загалом ці ідеї Ющенка щодо повернення своєї церкви, покарання росіян за Голодомор, повернення своєї мови та історії. Загалом ідея хрещення Русі та первенства перед Росією подобається не тільки Ющенку, навіть малоросу з російським паспортом та білоруським корінням Януковичу. От, теж ця історія подобається, і кожен раз, коли він свариться з Москвою за газ, от, або коли ним витирають ноги, він починає повертатися до цих ідей Ющенка. Для прикладу, навіть один раз святкував День хрещення Русі біля підніжжя пам'ятнику святому Володимиру в Києві, куди приїхав так званий куратор від Кремля Глазєв, який почав погрожувати Януковичу великими політичними проблемами, а можливо навіть і війною, якщо Київ далі буде вихвалятися цим старшинством перед Москвою, що, мовляв, ви тут хрестили Русь, а ми ніхто. От і Глазєв почав попереджати Януковича негативними наслідками. Ну, це був 12-13 рік, негативні наслідки прийшли з іншої сторони. Януковича вигнали з України, а в 2014 році Путін у себе будує пам'ятник Святому Володимиру на Червоній площі неподалік від Кремля. Дуже важливий аспект, що сам Володимир – це ключ вирішення багатьох українських проблем в протистоянні з Росією. Тут треба чітко і ясно говорити про те, що це київський князь, другий князь, який був хрещений на території Криму. Ще до хрещення Русі, я вам говорив, що еліти Київської Русі були хрещені ще раніше. Тобто він був хрещений раніше за всіх, але на території Криму. І те, що хоче захватити Путін і Крим, і Київ, власне, це те, що вже було в руках Володимира, що вже було в руках України. І ось це, ну і знову ж таки, герб, чий ми носимо, це все-таки Володимирова фамільна печатка. Одним словом, Володимир – це та глибинна історія, глибинний український наратив, який ми повинні розвивати для того, щоб не спорити з Росією за героїв Другої світової війни, не спорити з Росією за часи Козаччини, Ну от, а для того, щоб чітко козирною картою бити їхній недолугий розклад. І, власне, це відповідь теж, чому вони намагаються вкрасти цей пам'ятник Володимиру, вкрасти саму історію Володимира, ну і історію хрещення Русі та первенства української церкви перед російською. Пізніше, в 16-му році, парламентом була прийнята постанова про звернення Верховної Ради України до його всесвітності Варфоломія, архієпископа Константинополя і Нового Риму Вселенського патріарха щодо надання автокефалії Православній церкві України. В цьому зверненні Верховна Рада просила Вселенського патріарха визначити нечинними акт 1686 року як такий, що був ухвалений з порушенням священних канонів Православної церкви. Взяти участь у подоланні наслідків церковного поділу шляхом скликання під егідою Вселенського патріарха Всеукраїнського об'єднавчого собору з метою вирішення всіх суперечливих питань та об'єднання українського православ'я. Видати томос про автокефалію Православної церкви в Україні. В січні 2019 року, 5 січня Вселенський патріарх Варфоломій за 3 роки після такого звернення Верховної Ради підписав томос про автокефалію Об'єднаної Православної церкви України. 29 березня 2023 року Україна розірвала договір з РПЦ в Україні про оренду Києво-Печерської лаври. 16 квітня 2023 року вперше за 300 років під час Великоднього богослужіння ПЦУ в Успенському соборі Лаври пролунала молитва українською мовою. Очолив літургію виконувач обов'язків намісника Києво-Печерської лаври архімандрит Аврамій, який напередодні перейшов до ПЦУ з Московського патріархату. Питання української церкви треба доводити до фінального завершення, деколонізовувати країну та церкву та вирішити ті помилки в історії, які були допущені. Те, що російська церква від'єднувалась від нас, а потім намагалася нас загарбати, і частково десь так і було кілька століть. От, але зараз до цього треба повернутись і закрити ці питання. Ющенка, якого ми сьогодні вже згадували, він сказав, коли приходив до нього на розмову, коли писав свою другу книгу, він сказав дуже важливу річ, що Україна типова центральноєвропейська держава, яка має свою мову, яка має свою віру, от, яка має свою державу. І це якраз база того, що повинно бути. Ми нічим не відрізняємося ні від Франції, ні від Італії, ні від Польщі, Чехії чи будь-якої іншої порядної європейської держави. Тому ці питання треба завершити. Ми на шляху, але томос – це не фінальне рішення, це проміжне рішення. І треба добити свою повну тотальну незалежність і ззовні, з точки зору визнання, і всередині, з точки зору консенсусу громадян та громади. Але точно нам не треба тут васалітету Москви, нам точно тут не треба московських агентів, нам точно не треба попів, які моляться за те, щоб Горів в пеклі анафему, да, Мазепі, чи, наприклад, українському митрополиту Філарету, чи будь-кому іншому, якому іншому громадянину України, який боровся за незалежність України, а на території України йому співали анафеми сотні років. Ось такого нам точно тут не треба. І точно нам не треба, щоб Москва розповідала, що нам робити, як молитися, от, і як, власне, вести своє життя. Ми самі не дурні і самі знайдемо собі раду. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до повернення незалежності української церкви, і друге, коли ви святкували Різдво. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!